Вітаю, дорогенькі! Показую, як запнути хусточку, як я робила собі. На жаль, це в мене хусточка одна така цікава, ще не накупляла собі. Вона сімдесят на сімдесят, ну, я думаю, що з нею теж можна зробити. Дивіться, беру, на, просто її надягаю. Там в мене під низом пов'язочка, як ви бачите. І якщо я не можу тут зав'язати нічого, не хустка можна зав'язати, а можна, якщо вийде, дивіться, думаю, побачите, ось не види, заколочка, дивіться, що я роблю хвилькою, якщо побачили, закріпила. Далі розправляю, виходить отаке у мене. Якщо у вас ззаді волосечко є гарно, гулька, це теж дуже гарно. Нахожу кінці. Нахожу кінці. Два варіанти. Можна зробити отак. І, опять же, тут, за, оскільки це шарфік маленький, ой, платочок маленький, то я закріпляю його булавочкою, щоб він не спав. Що виходить? Виходить отакі наші українські вушка. Ми можемо їх залишити, якщо нам так подобається. А можемо просто зробити ще де щось. Дивіться, ззаді виходить отаке. Я робила з іншими хустками, я просто брала оці хвостики і ззаді закріпляла отут під низом. Також брала або невидимо, ну, невидимочку, цю заколочку брала, або брала таку річ, як ось це у мене є. Дивіться, це також такі речі. Вони без, безпечні, можна ними заколювати. Дивіться, заколола. І все. Це один варіант. Другий варіант. Можна зробити нахльост ззаді ці хвостики, аж на самий низ. І поцепити там, наприклад, брошечку. Ну, я візьму опять цю штучку цю. І буде отак.
Другий варіант чи третій варіант цього, як можна зробити? Знімаю тут все. І оці хвостики тепер, що залишились у мене тут, я їх, я їх закручую і роблю руліки з них, як косички. І також тут зав'язую, оскільки це шарфік у мене маленький, ой, хусточка маленька, то доводиться мені користуватися іголочками. Але ви знаєте, можна зав'язати і зробити тут солоху зверху. Ну, якось так, солоху можна зробити, як хочете. <laughs> Я сподіваюся, в мене є велика хустка українська, але вона зимня. Опять залишились вушка, опять можемо їх залишити. А можемо просто отут їх закріпити іголочками. Отак. І той же варіант. І за те, що хусточка маленька, виходить такі варіанти. Все це поправляю я перед люстерком моїм. Ну, десь так. Дякую за перегляд.